Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. А ви любите подарунки? Погляньте, що подарувала нам осінь! Так це ж шишки, каштани. Скільки цікавих ігор та вправ можна придумати з ними? Отже, гайда гратись та фізкультурою займатись. Запалила осінь Пропоную сьогодні виконати вправи з шишками та паличками. Їх можна назбирати під час прогулянки або на майданчику. Викладіть з паличок коло. Це буде наш орієнтир, біля якого ми виконаємо вправи для ніг. Перша вправа шишки в двох руках. Тягнемося то в одну сторону, то в іншу. Намагаємося тягнутися якомога далі. Наступна вправа для ніг. Руки на поясі, спинку тримаємо рівно. Увага! Зміна вправи. Виконуємо стрибки на обох ніжках. Наступна вправа розвиває швидкість та спритність. Розкладіть палички у вигляді фігури на відстані кроку одна від одної. В центрі покладіть дві шишки. Швидко рухаючись, перестрибуйте, міняючи положення шишок. Малята. А для того, щоб нам було зручно збирати шишки та каштани і палички виконаємо з вами вправу, яка називається корзинка. Лежачи на животику, потрібно зігнути ніжки, взяти руками їх за стопи та потягнутися вгору. Голівку теж потрібно потягнути вгору. Молодці малята! Ви дуже добре впорались, а тепер вправа на дихання. До побачення малята, до наступних занять!